Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Якщо сьогодні буде сніг, то в наступному році хліба прибуде. Також зверніть увагу на качок. Якщо їх багато залишилося зимувати, зима очікується теплою. А поки що на заході України небо буде затягнуте важкими хмарами, крізь які рідко пробиватиметься сонце. Час від часу про себе нагадуватиме дощ, який надвечір заспокоїться. Температура вдень 12-14, а вночі буде 7-9 градусів тепла. На півночі сіре небо щільно вкриє міста. Час від часу проливається дрібний дощ. У Чернігові він накрапатиме зранку і повернеться ввечері. У Сумах триматиметься майже весь день. У Житомирі день мине без істотних опадів. Денна температура 7-9, а нічна 6-8 градусів з позначкою плюс. На сході України сіре небо огорне міста м'якою пеленою, часом даруючи короткі паузи між хмарами. У Харкові, Луганську ранкові дощі тихо зміняться легким проясненням надвечір. Стовпчики термометрів коливатимуться в межах 10-12 вдень, а вночі буде 5-7 градусів тепла. На півдні ранкове небо зустріне мешканців сонячними променями. І ближче до вечора над містами поступово скупчаться сірі хмари без дощу. Температура 14-16 вдень і 9-11 градусів вночі. Сьогодні у центральній частині України пануватиме хмаровиння. Подекуди можливі короткочасні дощі, але загалом день мине без істотних опадів. На градусниках побачите 11-13 вдень, а вночі буде 7-9 градусів тепла. У столиці протягом всього дня буде триматиметься хмарна погода. Уночі можливий дрібний дощ. День мине без опадів. Температура коливатиметься в межах 8-10 вдень, а вночі 4-6 градусів з плюсом. Бережіть тепло і не забувайте усміхатися навіть тоді, коли сонце ховатиметься за хмари. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!